Із Варшави пише лист Микола дружині. Розкажи мені, кохана, що там в Україні? Чи сумуєте за мною і чи ллєте сльози, та повідай, що з війною? Які там прогнози? Чи приймаються якісь у Раді закони, коли вже відкриють в країні кордони? Бо на, що, як на фронті напиши, що кажуть пророки, бо страждаю тут у Польщі вже чотири роки. Через тиждень прийшов лист йому з України. Геть тонесенький, та видно, що почерк дружини. Ти, Миколо, не хвилюйся, хороші прогнози. В Україні для життя жодної загрози. І закони приймаються регулярно в Раді. Нас, Миколо, тут давно все у шоколаді. І за фронт ти не печись, чого нервувати? Нас тут в чергах всі стоять, аби воювати. За тобою ми сумуєм, що гріха таїти, особливо сльози ллють усі твої діти. Ось найменшенький зробив свої перші кроки. Йому колику на днях буде вже два роки. Дочитав Микола лист, довольний собою, там справляються й без нього успішно з війною. А це ж треба такий дар, так йому уміти, щоб без нього в його жінки народились діти.